У Рівненському районі підпалили автомобіль кандидату у депутати до обласної ради. Mitsubishi Outlander повністю згорів. Пожежа виникла вночі у селі Біла Криниця у господарстві 44-річного місцевого мешканця Едуарда Назарука. Невідома особа кинула запальну суміш у приміщення гаража.
Попередня причина пожежі – занесення стороннього джерела вогню невідомою особою. Вогонь також перекинувся на сусіднє приміщення господарське, однак вогонь вчасно ліквідували, тому будівля вціліла. Господар будинку разом із сім'єю перебували на той час удома, однак, на щастя, ніхто не постраждав.
Щоправда, автомобіль та гараж, у якому він стояв, повністю знищені вогнем. Рятувальники кажуть, поруч не було джерела водопостачання.
По прибуттю було встановлено, що на території приватного господарства горить позашляховик Mitsubishi Outlander. Через пізнє виявлення пожежі вогонь вже встиг перекинутися на поруч розташований гостьовий будинок. Бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій негайно подали на гасіння пожежі водяні стволи. Через відсутність в даному районі села джерел водопостачання, а також через реальну загрозу поширення вогню і на поруч розташований з гостьовим житловий будинок, керівник зміни оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС по радіозв'язку викликав на підмогу додаткові пожежні автоцистерни з міста Рівне.
У даній пожежі люди не постраждали, а от їхнє майно пошкоджене. У міліції певні, що це був підпал. За фактом навмисного пошкодження майна відкрито кримінальне провадження. Осіб, причетних до злочину, шукають.
Міліціонери також звертаються до всіх, кому відомо будь-яку інформацію щодо скоєного злочину, повідомляти за номером телефону до міліції 067 495 29 59 або 102. Анонімність гарантуємо.